Так, всім добрий день. Записуємо вам відео, як правильно користуватися веслом. Ну, перш за все, весла у нас бувають симетричні, де лопасть симетрична, і несиметричні, де лопасть несиметрична. Як ними користуватися, я вам зараз розповім. Значить, перш за все, як правильно тримати весло? Весло ми тримаємо вигином, вигином до себе і дев'яносто градусів в руках. Грибок ми е, робимо, вставляємо воду під кутом дев'яносто градусів, робимо грибок, піднімаємо весло і вставляємо це весло так само в воду, і воно буде інтуїтивно йти дев'яносто градусів. Виконуючи отакі рухи, ви будете штовхати ваш каяк вперед. Так само цим веслом можна робити грибки від себе. Ось так. Ви будете рухатись назад. Це коли ви вткнулись там в берег, в комиші, в когось, і вам треба здати назад, ви такими рухами свій каяк подаєте назад. Друге. Про несиметричне весло. Різниця між ними тільки в самому симетрії лопасті. Лопасть правильно тримається, знову-таки, вигином до себе і меншою частиною, ось цією частиною, до води. Отак воно заходить в воду. Якщо ви його тримаєте ось так, коли оця частина буде заходити в воду, це не прямо груба помилка і, в принципі, на е, грибок не впливає сильно. Але правил, правильно робити, от, тримати весло саме так. Далі, для того, щоб розвернути каяк в потрібний вам бік, наприклад, праворуч, ви робите грибки лівою стороною, тільки лівою стороною, для того, щоб розвертати каяк ліворуч, правою стороною. Так само швидше розвертати каяк ви можете, роблячи грибок від себе проти руху, свого руху. Але маєте, маєте, майте на увазі, що таким чином ви будете швидкість свого каяка затормажувати. Але це дасть вам більш швидкий розворот носа, якщо це потрібно зробити швидко. Там стати на хвилю, розвернутися, піти з траєкторії руху якогось іншого плавучого засоба. Такі грибки також роблять. В принципі, по технології користування веслом це все із основного, що ви маєте знати для того, щоб почати займатися каяком. Дякую.